Елтон Джон переміг наркотичну залежність і став одним з найвідоміших музикантів планети. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках він був на піку слави, але за лаштунками ховався темний бік його життя. Спочатку це були просто вечірки з алкоголем і наркотиками, але з часом ці пристрасті перетворилися на залежність, що вели до самознищення. Елтон вже на той період мав непогану кар'єру, але втратив контроль над своїм життям, що поставило під загрозу все, що він досягнув. В кінці вісімдесятих він зрозумів, що якщо не змінити своє життя, то втратить все. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Елтон пройшов реабілітацію і остаточно позбувся залежності від наркотиків і алкоголю. Цей момент став поворотним не тільки в його житті, але й у кар'єрі. Музика стала ще більш щирою, відвертою і особистою, що лише збільшило його популярність. Після перемоги над залежністю він став активним благодійником, заснувавши фонд для боротьби з ВІЛ та СНІД та підтримки людей, які пережили залежності. Елтон Джон не лише врятував себе, а й став голосом тих, хто бореться зі схожими проблемами.